На Закарпатті у селі Довге туберкульозне відділення районної лікарні зливає каналізаційні стоки у річку. Роками місцеві обурені й налякані звернулися до прокуратури. Там відкрили кримінальне провадження. Тим часом у СЕС запевняють, у воді небезпечної палички Коха немає. Світлана Ковбиця детальніше.
Каналізаційні стоки у річку Боржава зливає туберкульозне відділення Іршавської районної лікарні. На мальовничому березі річки нестерпно смердить, на воді темні плями. Селяни бояться захворіти, обходять річку десятою дорогою.
Все йде в ріку. Будьте ласка, видите, все в ріку йде. Наші діти всім дихають. Всі з туберкульозної больниці йде сюди.
Ольга Рожкович, мати двох маленьких дітей, каже, непокоїть ще й сусідство із хворими на туберкульоз. Відділення знаходиться в самому центрі села. Хворі безперешкодно виходять за територію медзакладу.
Люди, які хворі на туберкульоз, вони би і не мали знаходитися всередині жилого масиву, ну, бо якось мало бути за його межами.
Хворих на туберкульоз кісток та легень лікують у Довгому у стінах старовинного палацу фортеці графа Телекі. 6 років тому нарешті розробили документацію на будівництво очисних споруд. Та 2 мільйонів гривень на спорудження так і не знайшлося. Тому стоки із дня заснування тубвідділення, це вже майже 60 років поспіль, зливають у річку. Щоправда, перед тим їх не заражують, запевняють у медзакладі.
У нас каналізація як була, так є. І вона в нас точно обеззаражується стоки, чесно. Я що знаю, що десь засоби се використовують, і все у нас робиться як є.
Селянам терпець увірвався. Вони зі скаргою звернулись до прокуратури та санстанції. Перші відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил охорони вод, другі одразу ж взяли воду на аналізи.
За результатами води проби відповідали санітарним вимогам, але наша лабораторія не є акредитована для проведення досліджень на наявність туберкульозної палички.
Місцеві медики запевняють, туберкульоз через воду не передається. Кількість хворих на сухоти у Довгому та селах нижче за течією Боржави не зросла. Та якщо повторні аналізи покажуть, що нечистоти завдали шкоди довкіллю чи здоров'ю людей, винних покарають. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Щодо запаху, за це покарання не передбачено. Тож поки що каналізаційні стоки продовжують зливати у річку. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.